За минулу добу російські окупаційні війська сімдесят шість разів відкривали вогонь по підрозділах сил АТО. Зокрема, тридцять сім обстрілів зафіксовано на Донецькому, двадцять сім на Маріупольському та дванадцять на Луганському напрямках. На Донецькому напрямку до світанку противник вів вогонь з важкої артилерії сто п'ятдесят другого калібру по Архангельському. Ввечері понад сотню снарядів калібру сто двадцять два міліметри випустив ворог по Авдіївці, провівши протягом двох годин серію з чотирьох обстрілів. Три снаряди того ж калібру потрапили по Пісках. На ділянці Авдіївка, північній околиці Горлівки, окупанти активно застосували мінометний вогонь, у тому числі забороненого сто двадцятого калібру, гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети. До того ж, по Авдіївці ворог знов провів масований обстріл з танків. В районі Світлодарської дуги супротивник вів вогонь з мінометів вісімдесят другого калібру та задіяв бойові машини піхоти. По Новоселівці другій наніс удар з протитанкового ракетного комплексу. По укріпленнях у Луганському, Пісках та Авдіївці ворог застосував зенітні установки. Захисники Пісків та Опитного потрапили в снайперські приціли. На Маріупольському напрямку ворог випустив понад шість десятків артилерійських снарядів калібру сто двадцять два міліметри по Широкиному. Ще біля семи одиниць по укріпленнях в Талаківці. У Мар'їнці, Тарамчуку, Красногорівці та Талаківці противник вів мінометний, гранатометний та кулеметний вогонь. Широкине, Водяне, Новотроїцьке та Гнутове обстрілював з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. У Новогригорівці та Старогнатівці вогонь відкривався з автоматичних станкових гранатометів. У Мар'їнці зафіксовано активність бойових машин піхоти, до того ж тут і у Широкиному проявив себе снайпер. На Луганщині по позиціях у Новоолександрівці, Новозванівці та Жовтому супротивник вів гранатометний вогонь. У Золотому застосував стрілецьку зброю. Обстріли станиці Луганської тривали з використанням мінометів вісімдесят другого калібру, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Поблизу позиції Новоолександрівки активізувався снайпер. Двічі над нашими позиціями зафіксовано приліт безпілотних літальних апаратів.